Богатирські вітання, я Сергій Конюшок, і зараз ми розглянемо правила виконання спортивної дисципліни жим штанги лежачи на максимальну вагу. Жим штанги лежачи на максимальну вагу. Техніка виконання. Атлет лягає на лавку, береться за штангу руками, закритий хват. Хват не ширше 81 см. За сигналом судді самостійно або з допомогою асистента знімає штангу зі стійок та виводить її в проєкцію середини грудної клітини. Потім за командою судді «СТАРТ» атлет опускає штангу, ОБОВ'ЯЗКОВО торкаючись грудної клітини. Робить паузу і за командою судді «ПРЕС» вижимає штангу від себе. У верхньому положенні ОБОВ'ЯЗКОВО має бути півсекундна чітка фіксація і за командою судді «РЕК» ставить штангу на стійки. У відведений таймліміт атлет має вижати на раз найбільшу вагу штанги. Заборонено. Відсутність чіткої фіксації – це незараховане повторення. Відривати таз під час виконання вправи, ставити штангу на стійку без команди судді. Особливості. Можна торкатись штангою стійок. Якщо лікоть не розгинається, то треба повідомити суддю заздалегідь. Категорія R1 виконує жим гантелею. Категорія R0 виконує жим штанги. Категорія R2 у змаганнях з жиму лежачи участі не приймає. На паралімпійській лаві асистенти можуть на вимогу атлета зафіксувати його паском. Кількість підходів регламентується положенням про змагання, але зазвичай це 3 підходи. Суддя має право зробити зауваження атлету під час виконання вправи, але це не обов'язок судді. Суддя може просто не зараховувати повторення, якщо вони не відповідають правилам.